Доброго дня, мої маленькі друзі! Посміхніться до мене. Помахайте ручками. Покажіть великий пальчик, якщо у вас гарний настрій. Я рада вас бачити такими веселими. Погляньте, хто до нас сьогодні завітав.
Привіт, друзі! Я маленька крапелька, донечка води. Хочу розповісти про свою матусю, водичку. Вона справжня чарівниця і може бути зовсім різною.
Діти, а водичка буває холодна, тепла, мокра та прозора. А ще водичка вміє текти, крапати, дзюрчати. А взимку водичка може бути льодом, тверда, а влітку рідиною тече. Крапелька, хоч і маленька, але вже дуже допитлива і хоче поділитися з вами тим, що вона вміє.
А ви знаєте, що я вмію робити? Хочете дізнатися? Давайте пограємо в гру «Що вміє водичка».
Що робить вода, коли йде дощ? Так, капає. А що робить, коли тече з крана? Лється. А коли кипить чайник, що робить водичка? Парує, кипить. Діти, а ви знаєте, де живе краплинка? Пропоную послухати казочку. Казочка про краплинку. Жила була маленька краплинка, а жила вона в хатинці хмаринці разом з іншими краплинками. Була вона веселою непосидою, стрибала із неба на землю, із землі на небо. Ви запитаєте, як це можливо? А ось так. Разом з дощиком, своїм старшим братиком, одного ранку вибралися вони із хмаринки та й помандрували на землю. Краплинка впала на листочок дерева. З листочка скотилася на травичку, а звідки потрапила у струмок. Підхопив струмок нашу мандрівницю і поніс у річку. А поруч безліч таких самих краплинок. І всі вони поспішали.
Припекло сонечко, водичка почала нагріватися, і краплинки стали легенькими і почали підніматися вгору. Всі вони перетворились на пару, немов на повітряних кульках понесло їх до хатинки хмаринки. А високо в небі краплинки знову збиралися разом і відпочивали, щоб згодом із дощиком потрапити на землю. Де жила краплинка? Куди вона потрапила? Як вона потрапила на землю? Давайте разом покличемо дощик. Іди, дощику, іди, на городи, на сади, щоб травичка підросла, а квіточка зацвіла, щоб діти маленькі росли здоровенькі. Давайте разом спробуємо повторити закличку за картинками. Іди, дощику, іди, на городи, на сади, щоб травичка підросла, а квіточка зацвіла, щоб діти маленькі росли здоровенькі. А тепер, малята, давайте пограємо і покажемо, як крапає дощик.
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає. Кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає. Кап, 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 кап.
Малята, я така допитлива краплинка. Допоможіть мені дізнатись, кому потрібна водичка. Я зараз називатиму, кому, на мою думку, потрібна водичка. А ви кажіть так. А якщо не потрібна, кажіть ні. Починаємо. Квіточка. Машинка. Ведмідь. Рибка. Людина. Молодці, ви все знаєте, без водички ніяк. А для чого їм всім потрібна водичка? Так, щоб пити, митися, купатися, поливатися, а головне, щоб жити.
Діти, ми з вами дізналися, яка водичка важлива. Але буває, що водички буває забагато, наприклад, коли йде дощ. Що ж тоді нам допомагає?
Правильно, парасолька. Я обожнюю дощик, але знаю, що вам він не завжди до вподоби. Давайте намалюємо гарну яскраву парасольку для себе або навіть для мене, крапельки, щоб коли дощик піде, ми змогли під нею заховатися разом.
Ну що ж, малята, беремо наш шаблончик парасольки, відкриваємо його, беремо пензлик біля залізної юбочки, вмочуємо водичку і набираємо будь-яку фарбу, яка вам подобається. Проводимо одну лінію, іншу. Помити пензлик і обрати іншу фарбу. І так до кінця. Продовжуємо. Закриваємо наш шаблончик, беремо ватну паличку і домалюємо дощик. Ось так. Ой, яка гарна парасолька в нас вийшла. Яскрава, охайна, кольорова. Тепер під такою парасолькою ніхто не намокне.
Ой, як добре мені з вами було, мої любі малята. Ми з вами сьогодні багато всього дізналися, яка буває водичка, що вона вміє робити, якою буває, кому потрібна водичка. Тільки обіцяйте, що будете берегти воду, не залишати кран відкритим, не смітити в річках і допомагати всьому живому. До нової зустрічі!
Ну що ж, малята, і я з вами прощаюся. До побачення!